Привіт, друзі! АГРО-КРАЇНА Дніпро. Сьогодні хочемо показати новинку на ринку України. Це поршньова група виробництва JFD. Це український бренд і виробництво саме цієї поршньової у нього в Китаї. Тобто це китайська поршньова. Ось, ціна, як завжди, у кінці відео, тому кому цікаво, дивіться, будь ласка, до кінця. Традиційно, так, це вже в нас стало. Тут перед вами два види, D240 і D260. Зараз просто подивимося, як це все діло виглядає. Ну, в принципі, все таке ж саме, як на всіх інших. Тут йде фосфатована гільза, це плюс. Це в нас гільза довжина її 245 мм, поршень з фосфатованою стрічкою. Група М йде, комплект і поршень, і гільза. Палець 38, кільця поршневі, ви бачите, упаковані. Ось так гарненько вони зробили, кожне підписано, куди ставляти. Це також плюс. Ну, в принципі, ось така поршньова. Далі, це D260, тут йде гільза 230 довжина, також фосфатована. Поршень, фосфатована стрічка і також ще є якесь, бачите, тут напилення. І це також група М на М, цей поршень йде, так, до речі, це йде на два маслозйомних, буває ще на одне маслозйомне, це йде на три кільця. Два компресійне і одне маслозйомне. Ось тут ви бачите, що є вставка. Як я розумію, це щоб воно тут не прогорало, робиться. І камера згорання. Тут йде вузька по центру, також ще буває варіант, де вона зміщена і збільшена. Тобто два варіанти їх буває. Ще питання до вас, будь ласка, пишіть у коментарях, коли ви ставляєте собі на звичайний двигун D240 або D65 турбіну, міняєте ви поршньову чи ні, ставите ви собі поршньову з турбованих двигунів. Тому що це таке питання, яке одні кажуть, що не ставлять, інші кажуть, що треба 100% міняти її, тому що так воно не буде ходити. І ось я хотів вас дізнатися, будь ласка, напишіть, як ви вважаєте правильно робити, чи як ви робили собі. Тобто, звичайний двигун не турбований, ми ставимо турбіну, ми міняємо поршньову, чи залишаємо таку, як в нас стояла. Так, кільця також тут три кільця, підписані, що куди ставляти. І ціна на дану поршньову приблизно 10,5 тисяч гривень. Ну, з виду воно виглядає непогано, мені подобається, але ну, яка поршньова виглядає погано? Ну, тобто всі вони виглядають однаково гарно, так? І як вона буде працювати, це вже покаже час, практика. Ми вам будемо її пропонувати.
Ви, будь ласка, якщо вам подобається, також беріть. Ось, і це вже ми з вами подивимося, як воно буде ходити у вас. Будемо дізнаватися відгуки, які про них будуть. Ось, тому що так я не знаю, що про неї можна сказати, чи ходить, не ходить. Це новинка у всіх в Україні, у всіх магазинах, в тому числі в нашому. Тому час покаже. Кому сподобалося, будь ласка, замовляємо. Є також у нас ще виробництво Польща ТХМ і також виробництво Харків. Ну, це саме бюджетний варіант, коштує там 8 з копійками, 8200. І польська також є ТХМ, коштує також 10 500, але з нею буває перебої, що вона з'являється, пропадає. А ось ця поршнева поки що ми її взяли, поки вона є, тому можна її спробувати собі ставити. Дякую за перегляд, підписуємося до нашого YouTube каналу. Дякую за увагу, всім пока.